Найпопулярніші кольори цегли в двадцять третьому, двадцять четвертому і вже в дві тисячі двадцять п'ятому році. Це не просто статистика, це відображення настрою нашого суспільства. Відтоді, як в Україні відбулось повномасштабне вторгнення, ми почали помічати чіткі зміни у виборі кольорів нашої продукції. Люди все частіше обирали сірі, ближче до темних відтінків. Це було ніби підсвідоме бажання стабільності, стриманості, захисту. Але дві тисячі двадцять третій рік, пам'ятаєте, весняний настрій, очікування змін. Тоді в повітрі буквально відчувалася перемога, і це позначилось навіть на кольорі. Марс став найпопулярнішим відтінком року. Насичений, глибокий, впевнений, поєднав в собі частинку коричневого, айворі та графіту. Люди почали вірити, і ця віра проявлялась навіть у кольорах цегли. А ось дві тисячі двадцять четвертий рік, сподіваємось, це був найважчий рік у сучасній історії України. Кольори, які обирали наші клієнти, найбільше це антрацит і графіт. Все знову повернулося в сіре, у стримане, у темне. Бо емоцій не залишалося, бо хотілося просто витримати. І ось дві тисячі двадцять п'ятий рік. Так, рік ще не завершився, але ми вже бачимо перші зрушення. Ще не яскраві кольори, не кольорові, але вже бежеві, вже айворі, вже світлі. Ніби з'явились перші промені надії, і ми цим щиро тішимось. Знаєте, можливо, для бізнесу не так важливо, який колір обирає клієнт. Але ми не просто бізнес, ми Brickland. Це українська компанія, яка живе і відчуває разом з вами. Ми мріємо про той час, коли фасади і паркани знову будуть у яскравих кольорах, коли вони світитимуться від щастя, коли ми всі разом точно зрозуміємо, перемога настала і на Україну чекає світле майбутнє. Нам не все одно. Ми тут, ми поруч. Brickland. Будуйте швидше, живіть яскравіше.